Добрий день! Прийшов обід. Погодьтесь зі мною, що не завжди ми можемо виділити час для приготування смачної їжі. Є дні, в які ти просто не встигаєш пообідати смачною стравою, приготовленою самостійно, своїми руками, за своїми смаками. Сьогодні я спробую скористатися ось такими пакетами і продегустувати їх, визначити, який же суп кращий. Перший крем-суп сирний з крутонами. І другий курячий крем-суп теж з крутонами. Їх треба розпакувати, висипати ось у такі тарілочки, я підібрала, і залити укропом, гарячою водою, витримати дві хвилини, а далі можна їсти так, як написано в інструкції. Я так і зроблю. Так, я розкрила один пакет, другий, залила гарячою водою і хочу витримати дві хвилини. Але перед цим зауваження зроблю. Відкривати не так просто. Можна розірвати і розсипати все. Що в перший пакет відкривається дуже погано, що другий пакет відкривається. Треба відрізати, брати ножниці або ножа і з допомогою відкривати. Далі зміст. Ось я спробую отак, хто цікавиться, зафіксуйте, перечитайте. Здорового тут нічого майже немає. Не сильно відрізняється склад і цього пакета. Термін вживання вказаний, достатньо гарний термін. І так, як вони виглядають, теж можна порівняти. Як зовні виглядають. Дивіться, яка густота. Дійсно, це суп-пюре. Розчиняється дуже швидко. Оцих шматочків, сухариків достатньо.
Другий чи перший варіант. Концентрація яка посуну, бо світло, сонечко заважати, заважає. І, бачите, цих сухариків вже менше. Зараз я спробую один варіант та другий. Відверто кажучи, вони мало чим відрізняються. В першому варіанті більше відчувається крохмаль. В другому варіанті відчувається не варена, а трошки ніби засушена цибуля. Що сказати? Якщо не знаєш зміст одного та другого пакетів, то їсти можна. Перекус, задовольнити свою, своє бажання їсти можна. Порції невеличкі, маленькі. Радять залити одним стаканом укропу одну порцію і другим стаканом укропу другу порцію. Але я брала води менше, кип'яченою, гарячою водою заливала. Розтворилося дуже швидко і в першому варіанті, і в другому варіанті. Ну, якщо ви їсте здорову їжу, то не раджу. Можна використовувати як добавки, приправи, коли варите суп чи соус. От, наприклад, якщо робите молочний соус, то можна використовувати як перший, так і другий варіант. Вони мало чим відрізняються. В суп додати теж це можна зробити. В різноманітні блюда теж можна додати. Тобто, як суп використовувати лише по рідкісній потребі, а як приправи для інших страв, вони мені, здається, підійдуть більше. Але у кожного свій смак. Я не буду часто купувати супи швидкого приготування. Це тільки виняток. Всім бажаю смачного, зустрінемось на вечері.